Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо монтувати акрилову ванну. Це ванна коло, її розмір сімдесят на метр сімдесят. Перше, що необхідно зробити, це змонтувати зливну трубу. Для цього я використовую трубу діаметром п'ятдесят міліметрів. Її треба встановлювати з перепадом тридцять міліметрів на одному метрі. Тобто тут в нас приблизно метр вісімдесят і перепад труби в нас становить п'ятдесят міліметрів. Ще під час монтажу потрібно враховувати те, щоб дно вашої ванни не стало нижче зливної труби. Тому треба обов'язково все добре міряти. Щоб цього не сталося, ванна буде встановлена на висоті шістдесят міліметрів від землі. Тому між ванною і землею в нас виходить ось тут проміжуток буде двадцять сантиметрів, тут у нас п'ятнадцять, тобто труба має пройти. І ось так труба повертає і виходить на кухню. Хочу також зауважити, що якщо ви зробите нахил менший, в принципі, воно так само буде зливатись, але е, труби будуть за декілька років потрошечки замулюватись, тобто на, на них буде на, на, знизу в трубі з'являтися такий слой мулу. Також не варто робити кут занадто великий, тому що часточки, які будуть потрапляти в трубу, будуть осідати під власною вагою, вони не будуть встигати вимиватися водою, яка стікає. Ножки для ванної я використовував ось такі, як ви бачите на екрані. Тобто вони, звичайно, присверлюються з саморізами, ось такими вони йдуть в комплекті, а також вони в комплекті мають шпильки, за допомогою яких можна регулювати висоту ванної. Але в комплекті йдуть ось такі коротенькі шпильки, вони тринадцять міліметрів. Нам вони не підходять, тому що е, тоді ванна в нас виходить п'ятдесят п'ять міліметрів і в нас е, злив, отой, що я показував, не буде пролазити, тобто ванна буде стояти нижче. Нам е, треба її підняти і зробити е, підплитку, тому я взяв звичайну шпильку метрову, ось таку, і порізав її на необхідні частини. Е, тут двадцять один міліметр. І так само за допомогою цих шпильок ванну я підняв на п'ять сантиметрів. На мою думку, друзі, ці ножки, вони носять не силовий характер, а саме за допомогою них ми будемо виставляти рівень нашої ванни. Тому що, як бачите, тут звичайні шпильки і все воно таке трошечки хитке. Навіть якщо цю контргайку закрутити, все одно вона вся, якщо чисто ставити її на ножки, вона буде уся грати. Також в комплекті є ось такі кріплення. Тобто воно розраховано на те, що ви кріплення прикручуєте до стіни, А сюди якби ванну надягаєте на оцим бортиком, і, оці, і там, де дерев'яшечка, оця, якби посилення таке, ванна якби надягається на ці штучки. Але оскільки в нас стіни а, з однієї сторони пустотілі, ми не зможемо нормально зафіксувати е, ось, ось ці кріплення. А також я ванну, коли встановлюю, я заганяю її під плитку, тому ці штучки не вдасться поставити ніяк. Тому для встановлення і закріплення ванної до стіни я буду використовувати ось такий поліуретановий клей. Зазвичай я використовую клей марки три ем. Цей раз, коли я був, я купляв це в Епіцентрі, у них три ем нема, була, був ось такий виробник, жодного разу його не використовував. Ну, в принципі, подивимося. Нагадаю, це поліуретановий клей герметик. Для того, щоб наша ванна не просідала, я буду монтувати подіум. Для цього сьогодні я купив шість газоблоків. Ось тут бачимо три і ось тут ще три. Вони розміром двадцять на шістдесят і на сім з половиною. З них за допомогою газоблоку і плиткового клею ми змонтуємо подіум. І далі між подіумом і нашою ванною ми запінимо ось такою піною. Піна Церезіт. Вона, як показала практика, дуже міцна, і вона, коли застигає, вона не просідає, тобто вона досить щільна. Перевернув я ванну. Так вона виглядає. Досить непогано, така скруглена. Ось виробник. Ванна вже на місці. Зараз будемо її приклеювати. Попередньо я вже до неї підключив злив, усе перевірив, чи правильно поставив її ось туди під стінку. Підключив злив, перевірив, чи вода нормально зливається. І зараз будемо наносити поліуретановий клей і ставити її на її місце. Клей вже теж підготував. Одразу зріжте, якщо так само будете робити, зріжте носик сильніше, тому що треба буде досить великий шар робити. Ну і обов'язково оту частину, де ви будете приклеювати, не забудьте зняти плівку і її знежирити. І так само стіну і плитку. Для знежирення я використовую звичайний аптечний спирт. Ось так виглядає клей нанесений. Його треба наносити ось так на низ, тому що коли він притискається, щоб він у нас, у вас не виліз на е, видиму сторону наружу. І досить великим шаром, тому що ванна не буде впритул стояти до стіни, тому що стіни трошечки є там кут, нерівність кута, і тому треба, щоб клей обов'язково заповнив усе. Тому його слід використовувати і видавлювати великим шаром. Ось так от приблизно.
Так, щоб було зрозуміліше, той шар клею великий. Ну і з цієї сторони так само. Ось так. Тепер ставимо ванну на своє місце і знов виставляємо її по рівню, вже в то положення, в якому вона в нас зафіксується. Ну і з приводу ножок. Друзі, я вважаю, що ці ножки, якщо ось так ванну навіть зараз лишити, навіть якщо б ми поставили кріплення, які йшли в комплекті і все інше, то ванна така триматись нормально не буде. А ці ножки я використовую виключно для того, щоб от на етапі, коли її, я її приклею, її просто виставити і все. Завтра я тут е, змурую такий подіум, який я показував з газоблоку, і далі е, пена на пену запіню між подіумом і ванною. Тоді вона буде стояти е, досить міцно. Усе, ванна приклеєна. Одразу покажу всі нюанси. Значить, коли ви виставляєте зазор, як бачите, він ось там менший, потім знов більший, потім знов менший. Тому що усі акрилові ванни, вони трошечки криві. Тому коли, якщо ви зараз будете приставляти лінійку в різних місцях, металеву, от я користуюсь металевою лінійкою, а вона постійно буде декілька міліметрів туди-сюди скакати. Тобто для акрилової ванни такого бюджетного сегменту тисяч шість, сім, вісім це нормально.
Ось так клей всі шви наші заповнив. Ось так тепер це виглядає. Тому великим шаром треба було його сюди класти.
Я трошечки переживаю за цей клей, тому що зазвичай, коли я користувався поліуретановим клеєм, до речі, не три ем, а ей пі пі є така фірма, ем, значить, він дуже сильний мав різкий такий запах. Цей клей не має за-, взагалі ніякого запаху, він більше схожий на акриловий клей. Але написано, що і по ціні, в принципі, і написано, що клей, а, поліуретановий. Я на всякий случай, а, сюди ось видавив такий тестовий зразочок, щоб попробувати, наскільки міцно він буде триматись. Я так досить часто роблю, коли використовую нові якісь клея чи силікони. Так, ну і ще, е, дуже важливий такий момент, значить, оскільки ми не рівняли, ми рівняли стіни, верніше, в площині, але не рівняли ось цей кут. І він у нас тут розгорнутий, тобто він, е, ось так більше, ніж дев'яносто градусів. Тому, е, це нівелюється. В принципі, можна було зробити і там так, загнати ванну, і там під плитку, але, ну, я не знаю, чомусь я ніколи так не роблю, заганяю тільки тут. І як це компенсується? Значить, як бачите, якщо дивитись ось так, видно, що ванна там трошечки сильніше заходить під плитку, тут трошечки слабше.
Але якщо ми будемо дивитися отак зверху, ванна стоїть рівно. Тобто у нас вже кут нівелюється ось цим моментом. Ця щілина її не буде видно, коли я пройдусь потім вже в фіналі силіконом, воно все вирівняє і візуально все буде рівненько. Ну і з цієї сторони, як бачите, не плотно прилягає. Так само трошечки ми трошечки там подали ванну, трошечки тут подали ванну, і виходить, е, значить, зараз поки щілина ось така є тут чорна, прям її добре видно, тому здається, що прям нерівності дуже великі. Але коли ми пройдемося силіконом, я буду використовувати, скоріш за все, е, сріблястого кольору, ну так він називається, колір сріблястий, тоді вже це буде не так помітно. Навіть можна, в принципі, якщо ви добре вмієте працювати з силіконом, можна зробити, міняти кут шпателька і ось цю лінію з'єднання зробити рівною. Такий нюанс теж можна зробити, але це у тому разі, якщо ви добре вмієте замазувати шви. Тепер будемо монтувати наш подіум. Я порізав газоблок на необхідні шматки. Ось ці два кусочки довелось мені звузити, для того, щоб між нашим подіумом і ванною був досить е, достатній розмір, для того, щоб там е, нанести піну. Для вкладання газоблоків буду використовувати, як завжди, ось такий плитковий клей. Також нам потрібна ось така гребінка і шпатель або кельма. Для зручності під ванною я ось там виставив, намалював е, центр нашого подіуму. Щоб не залазити, потім не дивитися рівно, нерівно, ми одразу будемо бачити, як нам вкладати наш газоблок. Ось так виглядає тепер подіум. Ось такий зазор. Зазор приблизно три сантиметри.
Ось так це виглядає під ванною. Ширина його.
Зазвичай я ось тут не роблю, я тільки роблю подіум по центру ванної, там, де людина більше за все ходить і там, де воно грає. Цей раз в мене просто був газоблок, ще лишився, і я вирішив його, щоб не викидати, просто е, ще додатково зробити ось тут такий упор. Лишу усе це застигати приблизно на одну добу, і завтра усе це запіню.
Ну і розмір подіуму ось у цього вийшов шістдесят і глибина туди сорок сантиметрів. Ну і останній нюанс на сьогоднішній день – це те, що я не знаю, де проходять труби водопостачання. І для цього, щоб закріпити профіля, якими я буду обшивати ванну, а також ось цю зливну трубу, профіля я буду до підлоги приклеювати. Клеїти буду на той самий поліуретановий клей, яким я ванну приклеював до стіни. Ще я зробив ось такі отвори в керамограніті. Це для того, щоб туди вставити направляючі. Зроблю я їх, напевно, що, скоріш за все, з дюбелів. От, зверху профіль з клеєм, і щоб просто він не рухався, поки клей буде застигати. Ось, як бачите, отвори усі насверлені. Зараз воно декілька хвилин підсохне все, і будемо усе приклеювати. Профіля наклеєні. Ось такі вони мають вигляд. Вони закріплені ще на коротенькі дюбеля, обрізані. Дюбеля по товщині е, отворів. Ну, я робив отвори по товщині плитки і плиткового клею, це десь близько десяти міліметрів. Закрутив саморези і ось клей, як бачите, він там проступає в деяких місцях, але він нанесений повністю на весь профіль. Це просто так воно повиступало в деяких місцях, а так він повністю там є. Пройшла доба, наш подіум набрався міцності і тепер можна його запінити. Перед тим, як запінювати в ванну, необхідно обов'язково набрати сто літрів води, плюс-мінус. Це необхідно для того, щоб ванна прийняла своє робоче положення. Після того, як ви набрали воду, необхідно обов'язково перевірити рівень ванни, чи він не збився. Ну і тепер, коли ми все перевірили, можна запінювати нашу ванну. Піну для цього я буду використовувати ось таку Т С шістдесят один. Ну і якщо у вас схоже планування, не забудьте запінити отвір між санвузлом і кухнею. Наша піна вже підсохла, а тим часом я зашив ванну ось такими профілями для гіпсокартону. Ось так це все виглядає. Місце під лючок ревізійний. І тут ще я зробив таке місце, лишив, тут буде зашите плиткою, але якщо хтось собі захоче, він зможе вирізати собі лючок, наприклад, щось там під ванною складати.
Тепер наступний крок – це треба запінити сам каркас. Пінити ми його будемо ось тут. Але для початку треба розклинити під рівень або під правило, розклинити оцей профіль. Тому що він, як бачите, він ходить весь ось так. І якщо піна його трошечки відтопирить, то в нас тут вийде така якби дуга. А нам цього не треба, тому зараз поставлю клинці і буду запінювати повністю по всьому периметру. Тобто там в нас буде тримати клей, а ось тут ми це все запінимо. І також тут знизу. Там є місце такий профіль там, і там так само буде піна. Ну що ж, монтаж нашої ванни можна вважати завершеним. Вона повністю закріплена, запінена, закручена, приклеєно. Все, що можна було тут зробити, я зробив. Сьогодні е, ще допінив її по периметру. Ось так. Ось оце запінив. Ну і далі е, попереду один вихідний, завтра неділя. Е, якраз піна вже повністю застигне. Е, я її підріжу. Трошечки воно так необережно вийшло, не, не, просто незручно було її туди задувати. Ще ось там я задув знизу її. Тобто це все максимально робиться для того, щоб ванна не рухалась. Я обрізав усю лишню піну. Ось так тепер це виглядає.
Ось ця ніша повністю заповнена піною.
І так само
Усе заповнено піною ось тут.
на цьому монтаж завершено. Е, тепер далі ми будемо обшивати гіпсокартоном і класти плитку. Ось так це все виглядає тепер з гіпсокартоном. Ось так виглядають труби, лючок, ну і в цілому як зашита ванна. Сподіваюсь, дана інформація була корисна для вас. Якщо у вас є якісь зауваження або запитання, пишіть їх у коментарях. Дякую.